Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Дякую, Оксано. Долучаю до нашого ефіру антикризового радника голови Офісу Президента України Михайла Подоляка. Пане Михайло, добрий вечір.
Добре, добре.
Напередодні глава Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Міллі заявив про те, що ймовірність воєнної перемоги України, яка передбачає, зокрема, звільнення Криму, наразі є малоймовірною. Чому, на вашу думку, він робить такий висновок і чи ви погоджуєтеся з таким висновком?
А, ви знаєте, я нагадаю вам просто двадцять четверте лютого, коли говорили, що ймовірність того, що Україна встоїть, вона там дорівнює нуль відсотків. Сьогодні дев'ять місяців закінчилось цієї війни, і Україна знаходиться в фазі контрнаступу і ефективному просуванню по деокуп-, по деокупації своєї території. Отак це виглядає. Тому мені видається, що це просто такий дискусійний майданчик, де можна казати мало ймовірно, велика ймовірність тої чи іншої події. Але події – це конкретні дії на лінії фронту. І це конкретне постачання військових е, е, спроможностей наших. І я розумію, що Україна буде в будь-якому випадку ефективно просуватись. Чи можлива повністю стовідсоткова військова перемога? Можливо, буде виглядати трошки інакше. Наприклад, ми просунемось там в Луганській чи Донецькій області ще кудись. Паде, наприклад, велике місто, яке вісім років було е, окуповане Російською Федерацією, наприклад, Луганськ, і після цього почнуться незворотні процеси і в політичному, в політичних елітах Російської Федерації, і в суспільстві, в суспільстві Російської Федерації. І таким чином війна може закінчитись навіть раніше, ніж ми військовим шляхом будемо все звільняти, тому що буде звільнено воно якби по факту, да? По факту того, що Росія програла війну. Тому, мені видається, треба сьогодні е, перейти до фази більш конкретної математичної військової допомоги, звертаючи увагу на те, що Росія веде виключно ракетну війну проти цивільної інфраструктури України, тобто проти енергетичної, а сьогодні додала ще газова інфраструктура України. От на цьому треба е, сконцентруватись, тобто додаткові П В О, ПРО, додаткові антидронові системи, і таким чином Україна собі спокійно дойде до того фіналу, який ми вважаємо правильним, який підкреслив президент Зеленський – звільнення всієї території України.
Пане Михайло, чому ви вважаєте, що, наприклад, звільнення Луганська стане таким моментом, після якого росіян, ну, почнуться якісь радикальні незворотні процеси в російському суспільстві? Тому що про це говорили, що і після загальної мобілізації почнеться цей процес, і що після звільнення Херсона почнеться цей процес. Ми не конструюємо самі собі якісь ілюзії з приводу того, що от щось відбудеться і вони почнуть вести себе інакше.
А, ні, вони не почнуть себе вести інакше, вони вже сьогодні ведуть себе інакше, але це ще тільки таке початок бродіння, да, такого. Тобто вони починають задаватися питаннями, чому за три дні ми так ефективно воюємо. Ми ж маємо найпотужнішу армію світу, у нас таке В П К, у нас такі сармати, як вони люблять, да, говорити, у нас такі армати, танки, да, ну, тобто, що нам рівних немає. Але сьогодні вони розуміють, що три дня – це дуже-дуже велика а, а, кількість днів, просто вони не розуміли, що три дня – це більше, ніж дев'ять місяців. Але між тим, дивіться, Херсон, він був окупований тільки під час цього, цього вже етапу війни, і він не мав такого символічного, не має такого символічного значення для Російської Федерації, як, наприклад, Луганськ і Донецьк. Вони ж там вибудували цілу міфологію, що це територія там Д Н Р, Л Н Р, побудували це велику пропагандистську кампанію, що хтось там бомбить і так далі, що ми захищаємо. І взагалі одною з мотивацій, ключовою мотивацією цієї війни, ну якби виправданням війни, безумовно, там інші мотивації реальні, але між тим, пропагандистська мотивація – це ми будемо звільняти народ Донбаса, тому що народ Донбаса потерпає. Я залишу за дужками, да, таке поняття, як народ Донбаса. Да? Немає ніякого, зрозуміло, народу Донбаса. А що є? А є символ для Російської Федерації, для російського суспільства Д Н Р і Л Н Р. І падіння оцих символів – це буде мати абсолютно жорсткі психологічні наслідки для обговорення у внутрішньому просторі інформаційному Росії. Там немає вільних медіа, безумовно, але є телеграм-канали, є соціальні мережі, і в рамках цього буде абсолютно панічні настрої, які будуть транслюватись на еліту, і еліта вже буде змушена приймати рішення, чи вона продовжує падіння, чи вона має зосередитись на внутрішніх процесах дезінтеграції. Оце буде наслідком того, що паде символізм під назвою Луганськ чи Донецьк.
Ви вже згадали ракетні обстріли, і сьогодні Пєсков, власне, і підтвердив те, що ми і так розуміли, що ці масовані атаки на українську інфраструктуру, енергетичну, сьогодні газову, це схиляння до переговорів. І що той публічний формат переговорів, вони взагалі не розуміють, що це таке. Як в Офісі президента сприймають такі заяви речника Кремля?
Ми сприймаємо такі заяви як фіксацію участі, умисної участі в злочині, в конкретному злочині. Людина відверто на прізвище Пєсков говорить: дивіться, я представник військової, військового, військово-злочинного угрупування. Говорю відкрито, ми проводимо геноцидну війну в Україні. Ми нищимо інфраструктуру цивільну, тобто ми хочемо, щоб мільйони людей в Україні замерзали зимою. Ми це робимо саме тоді, коли вже пішла мінусова температура. Таким чином ми показуємо, що воювати на полі бою, як ми заявляли, що ми б'ємо по військових цілях, ми не можемо, і ми б'ємо виключно по цивільним цілям. Це абсолютно конкретне е, зауваження для всіх, що ми приймаємо рішення воювати з цивільним населенням України, нищити цивільне населення України. Це перше. Друга складова, щодо публічної складової. Так ні. Президент Зеленський чітко сказав, ви ж ведете проти нас війну в прямому ефірі. Тому ми пропонуємо, не треба ніякої кулуарщини, не треба ніяких там великих чи малих зділок там в рамках переговорного процесу, який, до речі, я хочу, щоб ви на цьому фіксували завжди увагу. Немає пропозиції з боку Росії реального переговорного процесу. Взагалі немає розуміння переговори. Росія під словом переговори має на увазі інформаційну кампанію по примусу України, яка у військовому сенсі слова виграє війну, прийняти ультимативні вимоги Російської Федерації. От що мається на увазі Російською Федерацією. Тому президент Зеленський говорить, дивіться, не треба оцієї всієї кулуарщини, оцих інформаційних кампаній, не треба брехати, як Росія звикла брехати, не треба використовувати мережі, там, скажімо так, корисних помічників Російської Федерації в інших країнах. Треба чітко зрозуміти, переговори – це коли є позиції сторін. Позиція України одна на сьогоднішній день. Президент її фіксує. Це звільнення від окупаційних військ території України. Оце одна позиція. Після цього ви покинули нашу територію, тоді дві суверенні держави сідають за стіл переговорів, це саме стіл переговорів, і обговорюють післявоєнні взаємини. І таким чином переговорний процес починається. Все інше, оце, що сьогодні Росія там продукує під назвою переговори, це ні, це не переговори взагалі. Це спроба, програючи війну, затримати за собою, утримати за собою певну низку територій України. І, і ще й при цьому, коли вони говорять оце слово переговори, вони наносять сто, сто, сотню ракет удари по нашій цивільній інфраструктурі. Ви розумієте, що це нонсенс?
Ні, я думаю, що це вкладається в їхню логіку. Для нас це, для їхньої логіки це не нонсенс.
А, ну так, тут погоджуюсь.
Ну, зараз Росія так само запускає наратив про те, що Україна вбиває поляків після тої трагедії, яка сталася в Польщі із вибухом ракети. Які ризики це може для нас нести? Тому що з Угорщини уже, як завжди, лунають голоси про те, що треба перемир'я, тому що, бачите, ракети падають в Польщі.
А, ну, знову ж таки, перемир'я – це перемир'я, це хай Угорщина своєю територією, якщо вона бажає перемир'я з кимось, там може поділитись. Да? У нас є президент Зеленський, у нас є консенсус суспільства, який чітко фіксує, що таке перемир'я. Воно неможливе. Ми вже в чотирнадцятому році отримали з вами перемир'я, правильно? І сьогодні ми маємо наслідки цього перемир'я. З Росією може бути або-або. Або ти виграєш, і тоді Росія забуває слово Україна, чи з острахом на нього дивиться, або ти е, програєш. Ну, тобто, і тоді Росія буде говорити, що такої держави, як Україна, не існує. Ну, тобто, це ж зрозумілі речі. Але щодо е, ракети. По-перше, сьогодні е, ми маємо можливість приймати участь у складі групи по розслідуванню цього інциденту, як його називають на Заході. По-друге, ми хочемо отримати всі е, докази щодо того, що це за ракета і таке інше. По-третє, сьогодні є в ці заяви країн наших партнерів, які чітко і свідомі того, що оце падіння ракети, незалежно від того, що це за ракета, я просто поки говорю, тому що нема даних слідства, да? Тому що мені взагалі не подобається, коли хтось говорить, ну так ультимативно, це ракета України чи це ракета там не України. Але між тим, всі свідомі того, що наслідком, причиною цього інциденту є обстріл ракетний території України, включно зі Львівською областю. Тобто Росія винна в будь-якому випадку. Не будь цього обстрілу, не було б ніяких уламків ракет на території сусідньої країни. Незалежно від того, Польща це, чи там Молдова, чи інші країни. Більше того, президент сьогодні фіксує увагу світу на тому, що якщо ми не будемо на це звертати увагу, якщо Росія продовжить, наприклад, атакувати ракетами, а ми будемо повільно там будувати додаткову систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони, то такі ексцеси можуть повторюватись. Але видно тут буде не Україна, навпаки, Україна показує, що може ефективно збивати все це. Тобто ми маємо там сімдесят-вісімдесят відсотків збиття і ракет, і дронів. Але між тим ми говоримо, так додайте трошки більше нам систем протиповітряної оборони, і ми будемо ще більш ефективно це робити і таким чином убезпечимо, в тому числі прикордонні країни, які знаходяться поряд, поряд з Україною.
А чи почули цей наш заклик і чи достатньо, з вашої точки зору, є реакція партнерів на оцей інцидент в Польщі, як вони говорять, де дві людини загинули?
А я, я хочу, щоб було зрозуміло і щоб не було спекуляцій, в нас абсолютно нормальні робочі стосунки з партнерами. Партнери нас чують, ми чуємо партнерів. Це питання діалогу, це питання пояснення позицій, це питання постійної аргументації. Це дуже важливо, тому що складні часи, дивіться, це ж дев'ять місяців війни. Наші партнери теж в цю війну вкладаються там і фінансово, і військовою зброєю, і постійно займають проукраїнську позицію на міжнародних майданчиках, тиснуть санкційно на Росію. Ми постійно даємо якийсь фактаж, це обговорюється і таке інше. І в тому числі оці наші аргументації щодо наслідків отаких, скажімо, уламків ракет, які падають на інші території, партнери абсолютно чітко чують, тому і Україна сьогодні представлена в слідчій групі, яка працює на місці інциденту в Польщі і таке інше. Я б сказав, що в нас максимально продуктивні зв'язки з партнерами, і ми очікуємо, що воно буде тільки, ну, якби збільшуватись з точки зору, я маю на увазі, ці відносини будуть покращуватись все більше і більше, тому що ми виходимо там на якісь інші математичні цифри, наприклад, по зброї. І е, це є наслідком того, що Росія, от ви починали з цього, устами того ж Піскова говорить, що ми будемо нищити вам конкретно цивільну інфраструктуру масово, тому що ми з вами воювати не можемо, ми не вміємо воювати, а ось крилатими ракетами, які є тільки в нас, тому що ми з Радянського Союзу так хитро собі зробили, ще й підписали Будапештський меморандум, що все забрали собі, що може е, літати там на двісті плюс кілометрів, а вам залишилось...
Ну та, і, і, і калічити людей у Дніпрі, де понад двадцять людей сьогодні постраждали внаслідок цього удару.
Да.
Дякую, що ви до нас долучилися. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу Президента України, був на зв'язку з марафоном, який продовжується.